Вітаю, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, відгадайте загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, і сестра моя. Це усе одна? Так, сім'я. Є в травні таке свято, яке відзначають всі люди на землі. Це Міжнародний день сім'ї. Мама і тато, їх діти, син або дочка, бабусі і дідусі. Це члени сім'ї. Всі разом вони це сім'я. В сім'ї можуть жити люди різного віку, від маленької дитини до літньої людини. Це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають і піклуються один про одного. Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою і мешкають разом. Пограємо зараз з нашими пальчиками. На кожного члена сім'ї ми будемо загинати відповідний пальчик. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Символом сім'ї є біла ромашка. Український народ завжди славився великими і дружніми родинами. Пропоную пограти в гру «Яка твоя сім'я?». Розкажіть про свою сім'ю за допомогою картинок-підказок, які знаходяться на пелюстках ромашки.
Яка твоя сім'я? Рідна, весела, любляча, творча, українська, дружня, щедра. Дітки, про сім'ю існує багато прислів'їв. А що ж таке прислів'я? А прислів'я – це короткий народний вислів, в якому виражена народна мудрість з повчальним змістом. Слухайте уважно і запам'ятовуйте прислів'я про сім'ю. Дивіться на картинки. У дружній родині і в холод тепло. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Яке дерево, такі й квіти. Які батьки, такі й діти. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Як добре, коли у людини є дружня сім'я. А якщо в сім'ї всі піклуються один про одного, люблять і пишаються один одним, то в такій сім'ї буде мир, дружба і любов. Щаслива сім'я та, де всі проблеми можна розв'язати добрим словом, чемністю, чесністю, підтримувати і допомагати один одному. Бажаю, щоб ваша родина була щасливою. Дякую за увагу!